Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Я рада вас вітати в своєму саду. З вами Наталія. Зараз я вас підвела до цих прекрасних рослин. Це барбариси. І ось дуже така хороша ідея, як на мій погляд, посадити контрастні такі от барвисті рослини поряд. Яскраво червону і яскраво жовту. І ось вони у нас чергуються. Ці рослини у нас ростуть два роки. Дві зими зимували. На перспективу, я думаю, вони розростуться і в сторони, і в висоту. Тому ми посадили їх віддалік один від іншого. Але як вони яскравіють на сонці? Щоб вони були такими яскравими, для них потребується багато сонця. Бо якщо є затінок, починають ці листочки зеленіти. І от коли вони отак чергуються, червоне, жовте, жовте, червоне, на фоні зеленого газону, це виглядає дуже привабливо. Тому отака от ідея від нас. Якщо вам подобається, саджайте в поєднанні контрастні речови, е, рослини, червоні і жовті. Розрослася ялиця, заповзла на відмостку. І я вас хочу підвести до цієї чудової спіреї, яка в народі називається наречена. Вона дійсно як наречена у фаті, такий велін білий, який вкрив всі гілки ніжними білими квітами. Як молоком облитий кущ стоїть красунчик. А хвойникам будь-яка пора року підходить. В будь-яку пору року вони красиві. Мені дуже подобається оця туя, яка має на кінцях отакі от золоті, золоті відтінки. Прирости молоді, світло-жовтого кольору на фоні зелених минулорічних хвоїнок.
Ну і зараз настала пора хост. Давайте подивимося, як вони у мене себе почувають. Хосточки розкривають свої листки кожного дня все більше і більше. Розростаються кущі і листя покривають всю землю навколо них, що і потребувалося доказати. Мені дуже хотілося прикрити землю оціми хостами, щоб було менше бур'яну. Вони поступово ростуть, поступово збільшуються в своєму об'ємі, поступово покривають землю, і це мене дуже влаштовує. Це подарунок від мого сусіда минулорічний. І от вони вже в мене другий рік поступово розрослись. А ось ця із такими білими включеннями. Ну, це, мабуть, випадково. Бачите, які зелені ободочки на кожному листку. І от як вони на сонці, більш яскраво виглядають ці ободочки. Як розкішно розложила свої листки ця хоста у підніжжя троянд. Троянди теж поспівають, наростають їхні бутони, і скоро вони нас будуть радувати своїм квітуванням. Ось перед вами барок. Подивіться, як лосняться ці листочки, скільки тут пуп'янок. Ну і далі інші меншенькі хосточки. Це інші сорти хост. Ну, названь, назви сортів я не знаю. Купувалося на ринку, що подарувалося. Ну, таким чином будуть вони в мене без назв. Можливо, колись в інтернеті прослідкую, як називається, і тоді буду їх уже по імені і по батькові називати. Продовжують квітувати примули. Бачите, як довго квітують. Зараз уже ось середина травня скоро. Ну, ще не середина, сьогодні восьме число. Але ж вони квітують практично із березня місяця. Ну, вони пробували і в січні, як було дуже тепло. От, і в лютому там накльовувалися квіточки оцих фіолетових. Ну, вони ж все-таки квітують дуже довго. Особливо мені подобається ця жовта, гляньте. Які великі квіти у неї. І як вона тривало квітує. Ну, а ось перед вами ще інші хости. За такими от білими ободочками на кінцях. І тут цілий ряд. Знову ж таки, вони чергуються з білими і зеленими ободками.
Хотілося мені прикрити землю. І так мені хотілося, що ви бачите, я тут понасаджувала. І вербенника копійчатого, і примулок, і маргариток. І все по черзі квітує, і таки воно виконує свою функцію, закриває землю і прикрашає своїм цвітом сад. І ось азалія японська заквітла. Рожеві красиві квіти. Ну, на перспективу хочу пересадити, бо росте вона в ґрунті не тому, що потрібно. Хоч я й підкислювала, хоч вона й поправилася, але все одно треба посадити у справжній ґрунт для азалій. Подивіться, як вербенник копійчатий пішов. Він просто побіг по землі, не пішов. Він просто біжить і закриває всю землю. У підніжжя коніки, ялинки, у підніжжя азалії, і під хостами, і між трояндами. Ну, виконує <laughs> те, що його просилося, закриває землю. Ну, а тут деревоподібні гортензії піднялися, Анабель. Давайте пройдемо, подивимося ще інші хосточки. І ось ми переходимо на цю сторону будинку. Біля самого, біля самої відмостки ви бачите і шавлію лікарську, і лаванду. А за ними ряд ірисів, які ось-ось уже розпустяться. Ну, вже видно, які це кольори, темно-сині якісь. А за ними пішла Анабель. І Анабель, ви бачите, з бутонами. Подивіться, яка вона висока. І на кінцях скрізь бутони. Я далеко туди заходити не буду, але ось схилилася гілочка. І подивіться, який бутончик уже наверху. Тобто він буде збільшуватись. Ну і ось, і он менше трошки. І ось бутончик. Кожна оця гілочка закінчується бутоном. Чекаю це з нетерпінням, коли все розпуститься. Ну, а далі за оціми ірисами ми бачимо ще одну різновидність хост. Отакі от вар'єгатні. А за хостами там далі плететься е, бересклет. Ну і ще ось такий розкішний кущ хости. Давайте пройдемо далі, подивимося. Тут іще є хости. Ну, он там.
Під кущем шнеєвітхен троянди прикриває їй ніжки кущ хости з одного боку, з іншого боку інша хоста прикриває ось така, ну, вона ще не розрослася дуже. Ну, а далі знову ж таки і такий вид, і інший хост. І знову прекрасний кущ Анабель. І вже з бутонами, що дуже радує. Ось маленькі бутончики на кожній гілочці. Ну і тут, дорогі друзі, теж у мене інші хосточки. Вербенник копійчатий пробує розростатися, бересклет і інші рослини, які ті невитривалі, люблять рости в тіні. Ну, ось, наприклад, астільба. Ну, астільба навіть викинула вже пуп'яночку, бачу. А ось великий листок іншої хости. Хости-гіганти таких великих розмірів. Ну і оця от із такими зеленими красивими краями. Ну, тут є салатові хосточки з зеленими краями, є зелені хости із зеленими краями. І от такі от великі гіганти. Хости гіганти. Дорогі друзі, сад наливається барвами. Барвами весни. Зараз травень, восьме травня. І ось ми бачимо перед вами Анабель. Анабель вся з бутонами, що дуже радує. Ну, тут вітер фуліганив, поскидав все на світі, бо був дуже великий вітер із дощем. Ось іще один куточок саду, де розрісся вербенник копійчатий, де піднімаються лілії. І пройдемо, подивимося хости біля ставочка. Ось серед них е, така подорожникова хоста гігант. Подивіться, який великий листок. Ну, в порівнянні з моєї руки, це від кінчика пальців майже до локтя. Це все її листок. Але ж вона ще повністю не розкрилася. І ось тут чудова рослина, прекрасна хоста, яка має два кольори. На одній половині листя білий ободок, на іншій половині жовтий ободок. Саме інтересне, що це садилося з одної рослинки.
Ну, а тут продовжує квітувати магнолія. І я думаю, вона ще квітуватиме тижнів два, бо, бачите, ще тільки починають розпускатися, бубнявіють оці пуп'янки. Деякі тільки трошечки розкрились, деякі більше розкрилися, ну, подекуди вже повністю розкрилися, а ці ще розкриваються. Ну і хости підбивають цей квітник від сторони доріжки. Це пора хост. А там над водою притулилося два кущі хост і поряд з ними ще один. Ліра бушує. Ліру прив'язали, Ліра не хоче бути прив'язана, але вона порушує правила поведінки, тому її на певний час прив'язали. Вона нам заважає трохи, але ж хай потерпить уже. Ну і ось ви бачите медуницю, яку я обстригла. Буквально вчора зняла з неї всі, оці, не всі, бачите, залишилися, тут їх стільки було, оці суцвіття, які відцвіли, для того, щоб збільшувалися в розмірі листочки і ставали більш декоративними. Ну, ось бубнявіє корал шарм, розквітне скоро, буде радувати. Ну і тут розцвітає і набирає об'єму крем-суфле, піон. Ну, а далі, а далі потроху розквітає клематіс. Ну, а тут гейхери радують око. Гляньте, які вони різноманітні, які тут візерунки, як гарно прожилки відрізняють, відтісняють колір самої хости. І продовжує квітувати шилоподібний флокс. Вони у мене ще е, другий сезон тільки тут, ну, не розрослися ще. Клематіс і саго з пуп'янками, але іще не розцвіли. І ось підвожу вас до прекрасного Blue Light клематіса з дуже великими квітами, приємного такого бусково-голубого відтінку. Blue Light, красавець, красавець, просто чудо. І ось тут розквітає, отак він починає розкриватися, отак він в бутоні. Дуже такі упругі квіти.
Ну, так у мене сьогодні в садочку досить таки прохолодний вітер. Ви бачите, я прикрила знову бругмансію, бо подекуди обіцяли приморозок. Ну, я ж не знаю, де це саме буде. Можливо, у нас, можливо, не в нас. Ну, у нас приморозку не було, але ж на всяк випадок прикрили. Прикрили бругмансію, цю тропічну рослину, яка дуже боїться похолодань. На цьому, дорогі друзі, я хочу закінчити своє невелике відео, побажати вам всім гарного настрою, побажати вам хорошого дня. Нехай цей день принесе вам щасливі миті. Хай все буде добре, здоров'я вам. Гостям мого каналу роблю персональне запрошення. Підписуйтеся. Рада буду з вами спілкуватися. Всім дякую за дописи. До речі, мене запитували, скільки років цьому деревоподібному піону. Точно сказати вам не можу, я не пам'ятаю вже, ну, років сім-вісім. От в такому проміжку часу десь сім-вісім років цьому піону. десять йому ще немає, ну, принаймні в нас він стільки не росте. І отак він зараз квітує, і ще поки квітує, але багато уже облетіло квітів, бо був вітер, був дощ забивний з грозою. Тож, дорогі друзі, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.